Вітаю всіх гостів нашого каналу, з вами Румдок, і сьогодні у нас білд ордер на Castle Rush за аюбідів. Тож, почнемо. На самому початку ми відправляємо наших перших шістьох селянів будувати млин на ягодах.
إنها كما تشاء تريد أيها الق... كما تريد. سأفعل. القروي أنصتوا.
Можна одразу по два на кожну ягодку розподілити, щоб, і щоб два будували цей млин, щоб е, більш ефективно використати наш час.
القرويون مستعدون. القرويون ينتظرون.
Але загалом можете просто всіма шістьма будувати, але головне потім розподіліть е, кожного по, по своїй ягідці. Е, тому що е, дуже важливо, щоб ми не, не визбирували ягоди повністю, так як ми потім перейдемо в третю епоху через е, економічне крило, і це нам дасть е, додаткову їжу на всіх ягодах, тому важливо не визбирати їх повністю, а залишити десь, ну, на відмітці в п'ятдесят, щоб ви їх випадково не визбирали. Можна вже їх не збирати, а збирати інші ягоди, або йти вже на овець, наприклад. Тож, на зараз у нас залишається сім на їжі. Один, який вийшов, будує House of Wisdom, потім наступний будує Mining Camp, і далі, е- далі ми збираємо золото. Тобто у нас один буде Mining Camp, один вже йде збирати, і так ми до чотирьох на золоті. Е, тобто у нас буде на початку, поки у нас сім на їжі, на ягодах, е, потім чотири на золото, і далі восьмого на їжу додаємо.
ما الأوامر؟
Намагаємося знайти як можна більше вівць, вони нам дуже знадобляться. Якщо їх буде мало, нам буде дуже важко. Тому ми на початку і збираємо ягоди, щоб, ну, це така більш небезпечна їжа, хоч вони і під Т Ц нашою, але все одно бажано їх не, скажімо так, вівць поекономить і позбирати поки ці ягоди. Але постійно контролюйте, щоб ваші селяни не повизбирували повністю кущ, тому що ви втратите при переході в замок, ви втратите сто їжі за один кущ, що є, ну, дуже багато, насправді.
أمرك.
Переходимо в епоху ми через культурне крило, а саме в двох дервішів. Це зараз найбільш, скажімо так, популярний і метовий варіант для переходу.
بما تأمر؟ الطعام.
أمرك.
Найбільш метовий варіант для переходу, тому що дервіші, якщо вас починають харасити, наприклад, на тому ж золоті, ви можете дервішами себе підхилити спокійно і виграти собі за рахунок них час. Також, що мені дуже подобається в дервішах, ви за допомогою них можете свій перший дірпак, який у вас спавниться не, не зовсім далеко від Т Ц, ви можете його дервішами підпушити собі під Т Ц.
مستعدة.
Це не обов'язково робити, але це, це, якщо у вас вийде це зробити, це вам дасть дуже багато їжі. Скажімо так, майже халявної.
يصبح الأمر سهلا بعد
Тож, якщо є можливість, якщо ви добре контролите, бажано це зробити. Ну і якщо вам дозволяє ваш супротивник. Ось на цій ягідці у нас вже менше сорока. Ми переходимо на іншу, щоб цю більше не збирати.
ماذا؟
Також дивимося на ці. Тут те саме.
القرويون ينتظرون. أجمع القرويون مستعدون.
Переводимо.
كما تريد أيها القرويون.
Е, також після цього всього у нас вісім на їжі.
أجمع الفاكهة. حسنا، اذهبوا أيها القرويون.
بما تأمر؟
بما تأمر؟ الطعام. بما تأمر؟
У нас вісім людей на їжі. Далі ми е, виводимо п'ять на дерево.
مستعدة.
Визбираємо одне дерево.
ماذا؟
Е, для чого нам одне дерево? Е, для того, щоб ми могли побудувати вежу і одразу будиночок.
أمرك. أيها القرويون. ماذا؟ سيتم تشييد ذلك. أجل. مرحبا.
<clears throat> Ось ми перейшли вже. Камінь ми збираємо п'ятьма. Після того, як ми зібрали це дерево, ми обов'язково збираємо камінь е, п'ятьма для того, щоб потім покращити цю вежу. Так як ми до нашого касла досить таки вразливі, і ця вежа, ну, вона нам е, зробить, зробить додатковий захист на нашому золоті.
جاهزة للعمل.
Тож, після того, як все це зібрали, у нас багато-багато людей на...
أصغوا. الأوامر. حان وقت الاستكشاف.
Е, не зібрали, але це нічого страшного. Е, у нас багато людей на їжі, у нас п'ять людей на золоті. І в такому темпі ми рухаємося до нашої замкової епохи. Намагаємось підпушити дір. Навіть якщо ми підпушимо його ближче до бази, але не повністю на базу, це вже також дуже добре. Також одразу поставте House of Wisdom на ягоди, щоб Селяни нові, які вийдуть, вони одразу пішли на ці самі ягоди, ягоди їх дозбирувати.
لدينا أوامر للقوس جاهز. أمضي إلى هناك راكبا الآن. لنذهب.
В такому темпі поки що рухаємось до каслу.
أي أتقدم إلى الأمام.
Е, якщо ви бачите, що ви е, будете грати проти дуже агресивного противника, бажано не йти в такий касл, прям, скажімо, голий, е, а все ж таки побудувати якийсь продакшн, трошки юнітів і
وضعنا السروج ونتحرك. أعطني أنفذ الأوامر. من ي... وضعنا السروج ونتحرك. القوس جاهز. أعبر راكبا الآن. صمتا، هذا أمر هام.
أجل.
е, відбитися.
مرحبا.
Тому що дуже небезпечно так прям е, переходити.
القرويون هنا. كما تريد.
Так, і як тільки у нас буде приблизно вистачати їжі, починайте переводити е, селян на дерево.
الصيد جيد.
Нам треба дуже багато на дереві.
لدي مهمة. أجل. مرحبا.
Тобто, по-хорошому, нам потрібно десь чотирнадцять, від дванадцяти до чотирнадцяти селян на дереві.
أعطني لمن سيحدث ذلك. مستعد للأمضي. أعطني.
І ось ми вже нажали кнопку переходу.
أتقدم إلى الأمام. أنفذ الأو مستعد. وضع
لدي مهمة؟
Чекаємо наших селянів.
على رسلك.
Також обов'язково потурбуйтеся, щоб у нас було достатньо місця для наших
ما حاجة؟
لدي مهمة.
селянів.
سأبدأ العمل. ما حاجتك؟
Ось тут. І після цього у нас, ну, приблизно шість, шість, може бути сім, вісім, ну, може трошки більше бути на їжі, але обов'язково повинно бути десь е, від дванадцяти до чотирнадцяти селян на дерево, тому що нам треба
لدي مهمة. حان وقت الاستكشاف. أتريد أن ألتقط الحطب؟
يعجبني.
дуже багато дерева.
القرويون مستعدون وحاضرون.
І потім переводимо е, селян на золото. Т Ц на золото до десяти селян.
مرحبا.
Е, будуємо додаткову вежу. Якщо ви бачите, що у вас, в принципі, не так сильно, ну, бачите, тут у мене не вийшло, тому заб'ємо просто.
القوس جاهز. قريبا تأتينا أوامر جديدة. يسيروا معي. من يريد؟ أعطني.
Е,
لنذهب أيها الجمل.
тож, е, до десяти. Е, також беріть одразу апдейти до переходу в касл і починайте забудовувати продакшн.
لدي مهمة.
Тобто конюшні, так як ми будемо масити камелансерів, ми одразу готуємося до них.
سأبني هذا. لدي مهمة؟
Е, беремо всі потрібні апдейти, тобто це тачка, сокирка, е, також е, перше кайло може бути дуже корисним. Не може бути, воно буде дуже корисним.
لدي مهمة؟
أيها الجنود، انتبهوا الآن. أطيع الأوامر.
І також, що дуже добре щодо переходу у феодальну епоху в дервішів, а не в касл, це те, що ми можемо зарання, прямо як ейч ар і, стати біля реліків нашими дервішами, одразу на переході
من يريد أن أقتله؟ سأفعل ذلك. أعبر راكبا الآن. مستعد للإطلاق.
їх натиснути
سأفعل. القوس جاهز.
і забрати два релічка таким чином.
استعدوا للأوامر أيها القرويون.
Також не забуваємо за, за будиночки, будьте, будьте готові, щоб у вас було вісім вільних місця. Бачите, я тут не підготувався і вони не вийшли моментально.
تم البناء. يبدو جيدا.
ماذا لديك لأفعل؟
Ось, вони вже вийшли.
حان وقت العمل.
ما المطلوب؟
أصغوا جميعا. أفكر في التو...
Наші сім селян, і таким чином у нас, о, у нас уже за, забагато тут. І починаємо ми потрошечку будувати нашу армію.
حان وقت العمل. حان وقت العمل.
Е, так, будуємо моск.
القوس من يريد أن أقتله؟ سأفعل ذلك.
Е, і ось ми в каслі, у нас є перші апдейти вже одразу після переходу в епоху.
أعطني مستعد. سيحدث ذلك.
Е, у нас є е, наші камелансери, яких ми готові масити. Також, що нам потрібно буде зробити, це побудувати е, кузню.
ماذا لديك لأفعل؟
І е, надалі ми будемо масити, ми будемо, ми повинні зібрати по максимуму реліків, скільки тільки зможемо нашими
ما هي التعليمات؟ صمتا، هذا أمر هام.
ماذا لديك لأفعل؟
дервішами.
حان وقت.
І ми будемо масити камел-лансерів разом з лучниками.
الطاعة الله عند كلمتي.
Лучників нам також доведеться прокачати. Чому саме такий комп? Камел-лансери дуже хороші проти лицарів, проти хорсменів е, за рахунок їхнього дебафу.
أتوق إلى الخدمة. الطاعة شرف لي.
І також наші лучники дуже хороші за рахунок нашого унікального апдейту.
حسنا، ما المطلوب؟
Тож, надалі наш геймплей складається таким чином, що ми масимо е, з конюшень, ми масимо камел-лансерів, додаємо декілька, там, два-три стрільбища і активно масимо лучників, і починаємо воювати з нашим супротивником. А я на даному моменті вам дякую за перегляд цього відео, бажаю вам удачі в ваших іграх і ще побачимось!
أنتم أراكم.